Де зараз ви, кати мого народу? Де сила ваша, велич ваша де? На тихі зорі, на ясні води вже більше ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє, без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє і молодіє його жорстока і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніщо не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. Ви байструки катів сатанівих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде. Мільйони сердець, які промовляють своїми устами волю, жагу до перемоги, завжди боролися і продовжують зубами вигризати свою незалежність. Український народ, українська нація, цей Божий твір проходить різними лініями життя. Від народження вольних ідей до багатьох років страждань. Від мужньої усмішки батька у день перемог до сліз найріднішої матері біля смертної ями свого сина. Від козацьких подвигів, Шевченкових кайданів, закоханих Симоненкових віршів та життів земних та небесних навіки незламних героїв. Бо той, хто в смерті полум'я війшов, залишив нам навічно своє ім'я. І у Бога сидить серед хмарних плям, на приближених ліпших посадах там. Український народ завжди тримався міцно. Його дух був непохитним, навіть у найтемніші часи. Ми пам'ятаємо Голодомор, коли голодні очі українських дітей були залишені на смерть. І це нас не зламало. Не дало здатись у цей насправді злий час. Бо в кожному в руках тяжкий залізний молот. І голос сильний нам згори, як грім гримить. Лупайтесь у скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і справу, і холод, бо вам призначено скалу сесю розбить. Ми знаємо, що свобода – це наше найбільше добро. Ми не дамо її забрати. І вкрасти не дамо. І мрій не згасимо своїх, які б не були випробування та страждання.
Ми добре пам'ятаємо своїх предків, які завжди боронили наші землі, нашу культуру, нашу мову. Як гетьманська доба принесла процвітання і незалежність. Ми відновили її і продовжуємо це робити. Вона завжди ставала символом нашого незламного духу і національної гідності. Сосюра писав: «Земля моя, ти розцвітаєш в квітах. Серце моє б'ється в ритмі твоїх снів. Хай будуть наші мрії вільними і світлими, бо ти, Україно, моя надія і любов». І дотик, що лине з-поміж Стусових снів, нам каже: я знав, що мене зламати не можуть, що мене не здолає жоден поніс. Я знав, що мене роздавити не можуть, бо я скала, укріплена душею і вірою. Ці рядки, немов вогонь палаючий в душі, вогонь закатованих письменників, які несли цей дух українських героїв. Дух, що тіло рве до бою, рве за поспіх, щастя і долю. Сміливість тих незламних, закоханих у творчість та Україну, поетів, які не боялися відчаю. Несли у світ дух правди, несли нам слово, що горить у кожній зраненій душі, несли акорди слави, що виринає і цвіте на полі вічних та відважних воїнів землі та неба. Народ мій є, народ мій завжди буде. Від Мазепи до Кобзаря, від Крут до Майдану. Ми завжди стояли пліч-опліч, як один рідний рід. Ні жорсткість, ні диктатура не могли нас зламати, бо в наших серцях палає непереможний, незгасимий дух. Перед вашими очима. Що б ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали? Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться самотня, давня година. І оживе добра слава. Слава Україні!
Героям слава!